Всім привіт, дорогі друзі! З вами, як завжди, я ваш любимий ZENIS. Сьогодні ми з вами починаємо грати гру під назвою Buckshot Roulette. Не знаю, що це за гра. Від розробника Майка Клубніка. Якась нова гра, купив її в Стімі. Вона досить дешева. Що мене дійсно радіє, тут є українська мова, так що респект тим, хто зробив українську мову в цій грі. Ну, давайте ми вже з вами почнемо гру. Всім приємно, хто зараз їсть, і ми починаємо. Цікаво, що зараз буде. Так. Це в нас якась ванна. Давайте підемо. А музика качаюча. Прикольна музика. Так, я бачу когось чола, який курить. Давайте йдемо в дверку. Ого, що за колобок? Підпишіть відмову від претензій. А, до речі, писати свій нік. Ну, я думаю, очевидно, який нік впишу. От тут так, так і так. Все. Мій нік готовий. Перший етап, я так розумію. 2 хп. Що за дві? Один бойовий, два холостих. Я заряджаю патрони у невідомому порядку. Ага. Типу, це те саме, як російська рулетка. Я думаю, по процесі гри ви зрозумієте, про що я маю на увазі. А що це за блискавки? Це мої хп чи що? Так, ну я думаю, перший патрон не буде заряджений, так що стріляємо в себе. О! Оце я тільки що реально не поняв. Це що за фігня була? Чому там був холостий? Ой, не холостий, а бойовий. Да там холостий буде, пофіг. Там два холостих лишилося. Це... Блін, що за фігня? Мене обдурили! Три бойових, два холостих. Ну, стріляємо давайте в нього, тому що, думаю, перший буде... Вони потрапляють у набійник у невідомій послідовності. Ну, я думаю, стріляємо в нього, тому що там три патрона, тобто 3 на 2. Що це, блін, було? Та ти здіваєшся? Як? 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 О, вам пощастило, що у вас залишився заряд. Мене якийсь чувак врятував. Вставайте, ZENIS, уся ніч попереду. Окей, стаю, стаю. Тут, до речі, пропав телек якийсь, який тут був, не знаю.
Пробуємо другу спробу. Типу я тут можу виграти. З поверненням. Чому ти не сказав ZENIS? Я не поняв. Ти що, офігел чи що? Один, дві, два холостих. Ну, я думаю, цього разу що стріляємо в себе. Я думаю, що такого вже два рази підряд точно не буде. Будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка. Фух. Тепер, думаю, стріляємо в нього. Чи в нього, чи ні? Ну, давай стрільнемо в нього, я думаю. Так! Сюди! Мінус 1 хп. Як його, до речі, звати? Круп'є? Це що в тебе за нікнейм такий? Круп'є. Який в тебе дивний нікнейм? Три бойових, два холостих. Я думаю, давайте стріляємо в нього. Все ж таки тут 3 на 2. Я думаю, що перший буде заряджений. Надіюся. Тук! Сюди! Я переміг його. ZENIS перемагає. Другий етап, напевно. Час зробити гру цікавішою. Ну як ти зробиш це цікаво мені? Мені це два предмета кожному? Додаткові предмети перед кожним зарядженим. Чекай, що? Пиво? Це що тут таке? Це, напевно, пиво. І ще одне пиво. Я що, алкоголік чи що? Нафіг мені два пива? 4 хп? Один бойовий і один холостий. Ну, в принципі, це вже буде трошки. Чекай, що пиво робить? Натягніть затвор, щоб витягнути поточний патрон. А, тобто, коли я буду пити пиво, скоріш всього, ми, ну, заберемо один патрон, який зараз заряджений. Ну, блін, то 50 на 50. Ну, я думаю, давайте використовуємо його. Надіюсь, там буде холостий. <laughs> Ха-ха! Ну все, капець тобі. Бум! Yes, я це зробив! Так. У нього якісь сигарети там? Що там у нього є, до речі? Якісь червоне у нього. Що це таке? Сигарети? І General Release of... Чи що? Чекайте, прочитайте, будь ласка, напишіть в коментарях, що там було написано, бо я не встиг прочитати. Два бойових, два холостих. Давайте наручники йому надінемо, я думаю.
У нього там якась шелупа є. Капець. Я нічого не розумію. Так, давайте пиво. Блін, там був заряджений. Давайте в нього стрільнемо. Що, напевно, буде холостий. Да, там буде холостий. Блін, надіюсь, зараз буде бойовий. Будь ласка, зараз буде бойовий. Будь ласка, будь ласка. Ні! Він зараз собі відхилиться. Ай. Що таке? Що він робить? А, сигарети хілять. Що тут за ножівка? Що за фігня, я не розумію. А що він зробив? А, ні 2 хп відняв. Ніфіга ти. Ганстер фіговий. Добре, добре, будемо грати по твоїм тепер правилам. Ножівка і сигарета. О, зараз собі 2 хп відновлю. Три бойових, два холостих. Давайте два рази підхилимо, щоб зрівняти рахунки. Так. Там вроді було три бойових, два холостих. Так що, ну не знаю. Ну можемо, звісно, зробити теоретично. Ну я думаю, давайте все ж таки використаємо ножівку. Блін, надіюсь, там буде бойовий. Будь ласка, будь ласочка, гра. Ну пожалій мене, будь ласка. Так! Ми це зробили. Давайте 5. Yes, ми це зробили. Мінус 2 хп йому. Він зараз підхилиться, напевно. Пивас. Холостий. Надіюсь, там буде бойовий. Ой, не бойовий, а холостий. Тоді використовує пиво. Да, там холостий, напевно. Блін, там зараз буде бойовий. Да, там зараз буде бойовий 100%. Але дивіться, він мені схоче зараз. Що, блін? Це що було тільки що, чувак? В нього IQ точно більше, ніж в мене. Чому він себе стрільнув? 2 хп йому відняв. Йо-моє, чувак. Він що, мені піддався чи що? Я не поняв. Три бойових, три холостих. У нього нема хілки, це добре. У нього пивас є і ножівка, це дуже добре.
І давайте ще пивас. Хоча, напевно, треба було вистрілити в нього. Хоча та пофіг, що там буде. А, там і так. Ну все, тобі кришка, я думаю, буде зараз. Да, сюда! Єсть, ми це зробили! Завдяки вам, за вашій підтримці я це зробив! Звісно, із його тупості. Третій етап, там де намальований череп. Нарешті ми починаємо. Що починаємо? Жодних дефібрилятів, жодних переливань крові. Що? Це наш останній танець на краю життя і смерті. Що за фігня? Що це, блін, за фігня, чувак? Що це було тільки що, я не зрозумів. Чотири? Ніфіга сі. Ножівка, лупа, лупа і пивас. А чекай, що лупа робить? Чому в нас, по-перше, зламані ці от якісь іскри? Не знаю, що це таке. О, мені добре попався, мені дуже добре попалось. Так, значить, використовуємо півас. Там вроді би, чекай, я забув, скільки там було. Ну добре, у нас є дві лупи. Єс! Ха-ха! Лошара ти! Ти лошара повна! Бу! Так! Так, так, так! Антілося зараз. Хоча, з другої сторони, навіть якщо б я не стрільнув би нього ножівкою. А, блін. А, ну там точно, там же. Я згадав, там було два холостих і один бойовий. Бам, бам і бам. Непогано, до речі. Хоча, блін, в мене нема лупи. Ножівку мені нема сенсу використовувати. Хоча у мене є невеличка ідея. Я йому даю наручники. Ну тут зараз буде чисто вдача. На вдачу зараз я буду грати. У мене якраз дві ножівки є. Надіюсь, хоча б одна з них буде мати звичайний патрон. З першої? Я думаю, другого не буде мати. Хоча. Давайте на всяк випадок. А, в нього сигарети є, блін. Це дуже зараз буде паршиво. У нього сигарета є. Давайте, може, себе вистрілимо. Дійсно буде холостий, холостий, холостий.
Оце якщо я реально не поняв. Це що тільки що було? Два підряд! Блін, треба в нього було вистрілити, я тоді переміг би. О, я забув. А, він зараз підхилиться. Два рази підхилиться аж. Йо, пересете. Дивіться, думаю, якщо мені зараз попадеться хороші предмети, то, можливо, все буде добре. Три рази підряд? Що, блін? Три рази підряд? Блін, я ще пропускаю хід. Ай-яй-яй-яй. Я зараз програю, напевно. Блін. Фух! Слава Богу. Добре, хілимось. Я думаю, там зараз буде патрон. Дійсно, там буде патрон. Блін, там десь. Я не дивлюсь, скільки патронів є. Ні, там, надіюсь, зараз не буде. Ще там буде патрони. О, чому йому так повезло? Якого фіга йому так повезло зараз? Капець. 2 хп лишилось, дуже мало. Вас. Давайте лупу. Та й наша мені та ножівка. Добре, ясно. Так, хілимось, відразу хілимось. Тут прям без питань треба хілитись. Тепер вас. Блін, там був. О, чому мені так не везе? Я не розумію. Просто. Не розумію, чому мені так не везе? Ото капець якийсь. Йому падають імбові предмети, а мені якась шняга падає. О, там ще холостий був патрон. Мені лупа не попалась. Якщо була б лупа, тоді все було ідеально би. А мені попалась якась шняга. Хоча б цього разу не має повезти. Фу. Добре, у нього зараз буде плюс одне хп, у мене буде скоріше мінус одне. Хоча ні, чекай. Там, чекай, там було вроді три. А, там було три бойових, блін. Він ще зараз використає ножівку, бліна. Ну йопересете, ну. Ай, ну як?
У мене одне хп лишилось. У нього ще хіті. Ну, хоча, я думаю, там вже холості лишились. Да, там холості лишились. Добре. Мені зараз придеться мені імбові предмети. Пивас, сигарети, пивас і наручники. Так. Чому мені не попалась лупа? Ну йопересете. Там ще дуже багато патронів. І бойовий! Ну чому мені так не везе? Я не розумію, чому мені так не везе? Ні, ну це гра взагалі не чесна. Ну це гра взагалі не чесна. Два рази підряд бойовий. Ну ця гра взагалі не чесна. Щоб так не вести. Ну це, я не знаю. Що таке, я тебе ж здолав? Я тебе здолав, алло! Почнемо? В смысле почнемо? Я тебе здолав! В смысле? Ти що, офігел чи що? Він офігел чи що? Він реально офігел. Так, там вроді 5 бойових було і 3 холостих. Добре, це імба зараз буде. Дійсно, зараз буде бойовий. У мене якраз є лупа. Будь ласка, будь ласка. Так, там бойовий! Там бойовий! Імба, імба, імба! Так! Ми це зробили! Фух, ми це зробили! Що таке? Чемодан? Що таке?
А, нам дали бакси. І така ж музика почала класно грати. Прикол. Все, ми з собою забрали. І дробовик не знаю чому. І забрали ще бакси. Вітаємо, ZENIS. 60 тисяч ми заробили. Фух, ну це, звісно, прикол. Так, нажміть любу клавішу, щоб вийти. Давайте нажмемо любу клавішу. Ну, це класна гра, я погоджуюся. Ця гра імбова. Точно буде ще скоро нова серія. Так що чекайте нову серію. З вами, як завжди, був ваш любимий ZENIS. І всім па-па!